Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Із щотижневим оглядом культурних подій в Івано-Франківську. Ми прийшли у дворик за адресою Шевченка три. Цей простір вільний для вас, для усіх, хто хоче гарно відпочивати, а також займатися сальсою, йогою та просто створювати собі та друзям хороший настрій. Ну а детальніше про те, що тут відбувається і кого ми запрошуємо сюди, ну і найголовніше, з чим чекаємо, розкаже Назар Максимів, людина, котра якраз і займається тим, що облагороджує цю територію. У мене забагато слів займається, але вибачай.
Нічого страшного. Е...
То чим ти займаєшся? <laughs>
Та, і, ну, зараз я насправді працюю над парклетами, які будуть невдовзі встановлені в нас в місті, але крім мене тут дуже багато людей працює, дуже багато, я не зможу їх всіх перелічити. Сам, саме перше хочу подякувати Ані Пашинській, Василю Демківу, вони насправді організували цей простір на початку і запустили оцю всю, е, скажімо так, реакцію, та, щоб люди приходили, допомагали. І от і ви бачите результат цієї невеличкого такого поштовху. Та, що нам потрібно всім, як громаді міста, це бажання і руки прийти сюди попрацювати. Ви можете приносити сюди найголовніші свої ідеї, які ви хочете реалізувати, а потім, думаю, люди, які тут є, просто підхоплять їх і ви разом їх реалізуєте.
Ну, а фарбу, валик, пензлики.
Само собою, але найкраще це вже з'ясовувати тут на місці, бо є речі, які, можливо, вже є тут в наявності, і їх, можливо, вже буде не потрібно, а краще використати цей ресурс, якщо ви маєте там або гроші, або щось інакше, то на якісь більш необхідніші речі.
Але ваші руки зайвими тут точно не будуть. Приходьте, а детальніше про події, які відбуваються у дворику на Шевченка три, дивіться у їхніх щотижневих анонсах на Фейсбуці або ж ВКонтакті. Офіційну сторінку Шевченка три шукайте. Ну, а неподалік від цієї локації іще одне цікаве місце – Центр сучасного мистецтва. Правда, він закритий. Ненадовго, бо вже скоро чекаємо виставку від Око-Око. Якийсь такий цікавий художник і ось такі його роботи. Затишок та прохолоду шукаємо у фортечних мурах бастіону, на стінах якого висять роботи у монохромному стилі від Олега Огородника. Дуже цікаві. Заходьте, дивіться. Верх на мурі живопис від Олени Смаги. Сакральний, який підсвічується. І повертаючись до світлин, фотохудожники на стінах фортечних мурів. Події в Урбані. сьомого липня о вісімнадцятій запрошуємо на лекцію, де нам розкажуть, як правильно, комерційно вигідно організувати музичний фестиваль. А восьмого липня о вісімнадцятій лекція про французький сюрреалізм. У музеї мистецтв Прикарпаття, який, сподіваюся, цього тижня таки буде відчинений, виставка живопису від Івана Рибарчука. В галереї однієї, проте найкращої картини ГАК цього тижня повісили Ростислава Сілантьєва із такими дуже безстидними картинами про хачапурі. У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки десятого липня казка «Дюймовочка». У пошуках прохолоди ми відправляємося до місцевих кінотеатрів.
Джунглі пожирають усіх: старих, хворих, немічних, слабаків, але ніколи сильних.
Він незвичайна людина. Його вважали злим духом, примарою поміж дерев. На менше годі й сподіватись.
Ми з вами не прощаємося. Кажемо до зустрічі, побачимося на найцікавішому у Івано-Франківську. Усім па-па! Молодець. Зробив людям порядок. <laughs>
Пяу, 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 пяу.